Добрий день. Дивимося копію H T C One M сім. Як бачимо, оригінальна коробка, сам телефон, чехол бампер, навушники, дві плівочки, книжечка, інструкція на англійському та китайському та бонуси. Android чоловічок, стілус, кабель U S B, зарядник. Як бачимо, теж оригінально від H T C. Ну і плюс для сім-карти. Тепер по самому телефону. Значить, телефон пройшов, відразу показую, з заводським браком. Що видно, ось тут на екрані є повітря. Тобто, коли клеїли тачскрін, попало повітря під тачскрін. На роботу це ніяк не впливає, але все ж таки неприємність. Пробуємо включити. Так, він включений. При тому, як він включений, взагалі майже не видно тих засвітів. Працює все чудово, все плавно. Екран дуже, дуже класний. Це зараз встановлено наполовину яркості екрану. Так. WI-FI працює, Bluetooth працює, G P S працює. Як бачимо, інтернет працює, все працює.
Встановлено Navitel мною, звичайно.
Установлено соединение со спутниками.
Все працює. Прошу звернути увагу, в цьому телефоні встановлено два стереодинаміки. Один тут, один тут. Звичайно, що візуально його навіть не, не, не видно, але при увімкненні звуку це створює надзвичайний стереоефект. Дуже класний звук, взагалі чудовий. Камера теж дуже класна. тринадцять мегапікселів заявляє. Заявлено виробником. Все так і є. Автофокус дуже швидкий, дуже чіткий. Як бачимо, камера знімає дуже якісно. Antutu тест показує завишені результати, звичайно, але по роботі нарікань немає до цього телефону. Дуже якісно зроблений. Єдине, що принт цей H T C передній, він нанесений на стік, на скло, а не під ним. Що стосується цього принту, то він нанесений е, на кришку всередині, якби. Тобто він не стирається, звичайно, все, все, все гарно. Ну, от, в принципі, і все. Такий маленький міні-обзорчик.